Але Ісус сказав йому у відповідь: облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду. Тоді Іоанн допускає його, і, охрестившись, Ісус вийшов зразу з води.
Мороз не став на перешкоді свято Богоявлення та бажання людей окунутися.
Отлично, я дорогая. Отлично, і всім пропоную всім покупатися у таке красиве свято. І всіх святом, всіх житомирян і вас всіх. Щастячка, здоров'ячка, все саме добре. А впечатлення дуже хороше.
Желательно еще пошел бы, нырнул бы. Очень хорошо. Бог благословил нас всех.
У церкві Святого Георгія українсько-грузинської парафії служба проводиться вдруге. Перша служба відбулася на Різдво.
Это важно для того, что поднять людей интерес в таком районе, такой, такие углах построить церковь, и это очень значительная церковь.
За словами Георгія Кварацхелія, такого роду об'єднання має згуртувати нації, бо єдинство та віра допоможуть перемогти. Незважаючи на те, що храму всього два роки і знаходиться він на окраїні, на службу прийшли чимало вірян.
Призначений патріархом Філаретом священик із Грузії, отець Леон, він буде тут настоятелем. І, звичайно, буде тут служити і український священик. Служба, як ви чули сьогодні, була поєднана, служилася двома мовами, українською і грузинською. В подальшому планується тільки в суботу богослужіння грузинською повністю, а всі інші богослужіння українською мовою.
Аналогів церкви в Україні немає.
Також при храмі вже діє школа, навчаються дітки, які вивчають як і українську, грузинську мову, англійську мову, історію Грузії, історію України. Також вивчають і закон Божий. Цих діток є небагато, але я думаю, що з будівництвом, закінченням храму їх буде ставати більше. І ми знаємо, в Житомирі вже є одна найбільша з недільних школ в Україні, в Михайлівському кафедральному соборі. І також при кожній парафії створюються такі відповідні недільні школи, і відповідна школа працює і при цьому храмі.
Храм буде у підпорядкуванні патріарха Філарета. Освячення відбудеться п'ятого травня цього року. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал Ес Ка один.